Так, друзі, ще раз вітаємо. Ми повернулися і, власне, зараз будемо говорити про російські маніпуляції з історією Криму і про те, як протидіяти оцій дезінформації про Крим. А чому, власне, про це ми заговорили сьогодні? Тому що сьогодні, саме 26 лютого, 10 років тому, у Сімферополі біля стін Верховної Ради Автономної Республіки Крим зібралося близько 10 тисяч людей для того, щоб підтримати територіальну цілісність України і для того, щоб виступити проти інтервенції взагалі російської на півострів. Ви всі пам'ятаєте ці кадри, ви всі це бачили, оцей спротив фактично. І ви всі знаєте, що на наступний день вже в адмінбудівлі Криму зайшли ті самі зелені чоловічки. Ну а по факту це були російські війська, російська армія. І пройшло 10 років з того часу. Але спротив на території Автономної Республіки Крим все ж таки триває. І росіянам дуже не подобається, коли люди там висловлюють свій супротив насправді.
Ну а минулого тижня у Джанкої російські спецслужби затримали кримсько-татарську активістку, правозахисницю Лютфіє Зудієву. Окупанти просто провели обшук в її оселі, вилучили її телефон, а після відвезли до так званого центру протидії екстремізму, так він називається. Окупанти склали на Лютфіє два адмінпротоколи через її есе для американського видання Newsweek з назвою «Я живу в Криму». Активістка описала випадки порушення прав людини в окупованому Криму. От, ну і, власне, це і стало і приводом. А от давайте, як взагалі поговоримо зараз, як кримському спротиву взагалі вдається в умовах російської пропаганди жити, навіть не окупація пропаганди, тому що з окупацією більш-менш все зрозуміло, а от в наративах як вдається жити, це все.
Угу.
Та? Цю розмову ми підготували в рамках всеохопної інформаційно-просвітницької кампанії з протидії дезінформації. От, і починаємо розмову.
Так. Да, говоритимемо ми, друзі, сьогодні з керівником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігорем Солов'єм. Вітаємо вас, пане Ігорю.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з того, що, от, наприклад, останній кейс, коли Володимир Путін дав інтерв'ю Такеру Карлсону, і там просто 20-хвилинний якийсь гігантський, я не знаю, лекція, <laughs> монолог, якщо це так можна назвати, про те, що Крим – це исконно русская земля і так далі, і тому подібне. І цей наратив поширюється і поширюється і поширюється. Взагалі, дайте ви, як експерт, от чіткі параметри, за якими ознаками ми, слухаючи отаке щось подібне або щось інше, можемо зрозуміти, що це чіткий російський наратив, який є неправдивим.
Є кілька головних наративів, які поширює російська пропаганда. Головний з них – це якраз споконвічність, исконно русские земли, як вони говорять.
Угу.
Споконвічність – це для сучасних кордонів взагалі не аргумент, оскільки для сучасних кордонів має значення міжнародне право, а зовсім не історія. Інакше б Європа і весь світ зараз охопила би війна і перегляд кордонів. Другий аргумент, який використовується, це Воз'єднання етнічних ніби земель.
Угу. Чим так?
Це також лицемірство, оскільки про повернення етнічно неросійських земель, наприклад, республік Північного Кавказу Росії, Якутії, Поволжя, росіяни чомусь не говорять. Ще один аргумент, який використовує пропаганда, це референдум. Ніби рішення було проведено, прийнято після референдуму, що також є неправдою, оскільки референдум під дулом автоматом не проводиться, і кримчани показують, що вже 10 років чинять спротив. Ще один аргумент – це нібито говориться про подарунок, що також є неправдою, брехнею, оскільки це зовсім не подарунок, а додаткове навантаження на тодішню УРСР.
Читаю шмат з підручника про історію Росії сучасного, да, 10-11 класів. У 1954 році за власної ініціативи Микити Хрущова і без дотримання норм радянського законодавства Крим було передано зі складу Росії в склад України. Думки кримчан, більшість з яких складають етнічні росіяни, ніхто не запитував. Що це таке?
Це брехня, тому що, по-перше, рішення було не особисте, а колегіальне. Хрущов через рік після смерті Сталіна не володів всією повнотою влади. По-друге, це рішення було проведено відповідно до законодавства, тодішнього законодавства Радянського Союзу. Референдумів ніяких не було, оскільки їх не було передбачено законом до 91-го року. Наступний аргумент – це те, що в рамках тодішнього Радянського Союзу обмін територіями був нормальною справою, оскільки таким чином деякі області Естонії та Латвії відійшли ще в 44-му році до Російської Радянської Соціалістичної Республіки. І ще один аргумент – це те, що росіяни дуже вибірково відносяться до Криму. От на їхню точку зору, Крим з, як вони кажуть, російськомовним населенням в Україні не може бути, а ось Кубань з україномовним населенням в складі Росії може бути.
Угу. Може бути, так?
Тобто це таке доволі поширене лицемірство наших північних сусідів.
Давайте про Джонсона почитаємо, вже досить підручники читати російські. Да?
Так, ще одна.
Раніше всі думали, що Путін ніколи не віддасть Крим. Мовляв, не варто навіть намагатися. Тому думали, давайте спробуємо допомогти Україні відвоювати сухопутний міст, але зараз це можливо, повернути Крим реально. Це екс-прем'єр Британії Борис Джонсон «Європейській правді» в інтерв'ю. Що ви про це скажете?
Необхідно повертати Крим у будь-якому випадку, оскільки, по-перше, в Криму залишаються наші люди і віддавати їх на поталу ворога не можна. По-друге, це питання міжнародного права.
Агресор має нести відповідальність, а не йому не потрібно потакати новими територіальними придбаннями. І, звісно, це головне, одне з головних питань – це питання безпеки, оскільки в 22-му році ми побачили, що якраз з території Криму є загроза безпеці України, і без повернення Криму безпека в Чорноморському районі неможлива. Ну і взагалі, там, наостанок я хотів би подякувати кримчанам за той опір, який вони чинять 10 років і чекають повернення України.
Неможливо.
Крим – це Україна.
Дякую.
Так.
Керівник Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки Ігор Соловей. Отак ми приєднуємося до подяки, і сніданок триває.